І всім привіт! Мене звати Максим, ну а ти зайшов на мій YouTube канал Maksim_muscle. І в сьогоднішньому відео я захотів зробити собі отакий челендж «Качаю сім днів прес», що було і що буде. Ну а ти підпишись та постав вподобайку, якщо любиш здоровий спосіб життя та фітнес. Ну що ж, це перший день цього челенджу «Качаю сім днів прес». Ну а ми переходимо до самих класичних скручувань на прес. Ось так от. І робимо двадцять п'ять разів. Ми переходимо до ще однієї вправи на прес, ось так от. Теж робимо двадцять п'ять разів. Ну що ж, ми переходимо до ще однієї вправи на прес на брусях. І ось так раз, два, теж робимо двадцять п'ять разів. Знову ж таки переходимо до класичних скручувань на прес. І знову ж таки переходимо до цієї вправи на прес. Ось так. І знову ж таки переходимо на вправу на брусях на прес. І ось так. Раз.
Ну, ось і підходить кінець перший день мого челенджу, качаю сім днів прес. І я хочу показати результати моїх фізичних тренувань, як виглядає мій прес. Ось перший день. Ну, а далі я вже покажу, коли настане сьомий день, зміни. Ну що ж, ось і настав другий день мого челенджа качаю сім днів прес. Ну що ж, ось і ми переходимо знову ж таки до класичних скручувань на прес. Робимо теж двадцять п'ять разів. До ще однієї вправи на прес і ось так от. І знову ж таки переходимо до ще однієї вправи на прес. Ось так от. Переходимо до ще однієї вправи на прес. Ось так на брусях. Раз, два, три. Знову ж таки переходимо до класичних скручувань на прес.
Ну і знову ж таки переходимо до цієї вправи на прес, ось так от. Ну, ось і на цьому я завершую другий день цього челенджа. Ну, ось і настав третій день цього челенджа. Качаю сім днів прес. Ну, і як завжди, почнемо з класичних скручувань.
Далі можу позвонити до батька або до мами. І спитатися, як вони там.
Переходимо до ще однієї вправи на прес, ось так от. І переходимо до ще однієї вправи на прес, ось так от. Ну і переходимо до ось цієї вправи на прес, ось так от.
Переходимо до ще однієї вправи на прес. І ось так от. Раз. Переходимо до ще однієї тієї самої вправи, що ми вже робили. І ось так. Раз, два. Ось і на цьому я буду завершувати третій день цього челенджа. Ну, ось вже і настав четвертий день цього челенджа. Качаю сім днів прес. Ну, як завжди, ми переходимо до першої вправи. Це у нас буде класичні скручування на прес. Ось так. Ну, і ми переходимо до ще однієї вправи на прес. Беремо ось так. Раз. Ну, ми переходимо до ще однієї вправи на прес, а саме ножниці.
Все. Ну, ми переходимо до ще однієї вправи. До ще однієї вправи на прес, а саме велосипед. Ну, ми і переходимо до ще однієї вправи на прес.
Да, також. Не також, а так.
А саме ось так от беремо. Раз. Ось. На прес. А саме ось так от беремо і отак.
Знімаю.
Ну, ось я і буду завершувати четвертий день цього челенджа. Качаю сім днів прес.